Всім привіт! Мене звати Андрій, я підприємець і працюю е, з постачальником Best Time вже два роки. Е, Ці, ця, ці два роки минули дуже швидко, і я дуже радію, коли знайшов них. Е, Це кваліфікована команда, яка е, працює однаково на усіх рівнях. Це будь то це сервіс, бу- будь то менеджер, бо якась кон- консультація на першому етапі е, всю потрібну інформацію вони мені предоставили, десь проконсультували. Е, Товар е, у- е, найвищого гатунку і мають го- гарантію, і коли навіть траплялись такі випадки якогось обміну, це, це питання риш- вирішувалось дуже швидко, і всі, всі, і всі е, залишалися тільки е, довольними. Я бажаю, хто, мабуть, е, саме е, має якісь сумніви, працювати чи не працювати, пробуйте, ви залишитесь довольні, бо ці хлопці знають свою працю і дуже її полюбляють, і це е, помітно е, по, де, по деяким питанням ви можете завжди проконсультуватися з ними, завжди е, мають якісний контент, е, і також е, вони завжди йдуть на зустріч е, на по любому питанню. Е, Хлопцям бажаю тільки розвитку і на плодотвор- плодотворну співпрацю разом. Дуже дякую вам.